У своїй щоденній роботі судді доводиться мати справу зі складними етичними рішеннями – від підтримання неупередженості при розгляді проваджень до виваженості у коментарях ЗМІ. Від того, який вибір зробить один суддя при вирішенні однієї етичної дилеми, може залежати репутація усієї судової гілки влади. І війна тільки посилила виклики суспільного сприйняття українського правосуддя, вважають організатори і тренери семінару для суддів.
Національна школа суддів ніколи не є осторонь таких е, викликів, таких досить проблемних питань, тому що етика – це не норма закону. Етика – це в душі, етика – це твоя поведінка щодня. Так, як ти себе поводиш щодня, воно безпосередній вплив буде мати на твою професію, на твою роботу, на твій імідж і імідж країни загалом. Тобто, якщо ти вирішив обіймати посаду судді, ти повинен розуміти, на що ти йдеш, і етичні дилеми – це, це, напевно, перше, на що треба звертати увагу.
Тема етичних дилем знайшла відгук серед суддів та викладачів Національної школи суддів України, каже Оксана Польна. До тематичного діалогу завдяки співпраці з консультативною місією Європейського Союзу в Україні вдалося залучити й колег з Є С. Досвідом вирішення етичних дилем, що виникають у роботі судді у їхніх країнах, у Кам'янці-Подільському з учасниками ділилися старші радники КМЄС Магда Кул, Якоб Віларет та радник Барт Шеферс.
How we navigate
Ми проводимо цілу серію таких семінарів разом із Національною школою суддей. Ми пробуємо в інтерактивній такій цікавій формі показати практичні випадки, де суддя стикається з питанням етичної дилеми, і попробуємо показати йому варіанти, які перед ним стоять, які він може обрати. Але потрібно зазначити, що етичні дилеми не є ситуаціями такими чорно-білими. Завжди існує цілий спектр можливих рішень, можливих опцій.
Етичні дилеми, з якими стикаються українські судді, такі ж, як у суддів країн Європи, констатує член Вищої ради правосуддя суддя Інна Плахтій. Вона проаналізувала практику розглянутих В Р П дисциплінарних проваджень щодо суддів і зауважила, що частина підстав для дисциплінарної відповідальності судді безпосередньо пов'язана з нормами Кодексу суддівської етики.
Основна маса е, притягнень суддів до дисциплінарної відповідальності, які мають наслідком звільнення судді із посади, це є порушення правил суддівської етики. Це одиничні випадки, не масові, але і досі ми маємо кримінальні провадження щодо суддів. Така поведінка суддів Якщо доводиться їхня причетність до кримінального правопорушення, також визнається порушенням правил суддівської етики.
Суддя має бути прикладом бездоганності й у судовому засіданні, й у повсякденному житті, вважає суддя Хмельницького апеляційного суду Наталія Федорова. Тільки до такого судді, каже, люди йтимуть з повагою, щиро казатимуть «ваша честь», як того вимагають процесуальні закони.
Держава Україна настільки важко виборює самостійність, незалежність, настільки вона на сьогодні згорьована, що в суддів держави Україна іншого вибору, ніж дотримуватися високих стандартів не лише справедливості, але й моральності у суспільстві немає. З метою зміцнення довіри всього суспільства, всіх людей України до судової влади, до суддів, ми зобов'язані показати приклад бездоганної поведінки у всіх сферах нашого життя.
Голова Волинського апеляційного суду Віктор Гапончук певен, що етична поведінка – це невіддільний складник статусу судді і дотримання правил суддівської етики завжди на часі.
Етична поведінка, вона завжди є актуальною для суддів і не лише, тому що це відповідальна посада, відповідальна робота і, відповідно, будь-яка поведінка має наслідки. Кожен повинен задуматися над тими кроками, які, ми, які робить. В умовах війни це питання ще більш актуальне стає, на мою думку, хоча воно завжди важливе.
Суддя Конституційного суду України Оксана Грищук акцентувала на темі незалежності та авторитету судової гілки влади крізь призму сучасних етичних стандартів. А суддя Верховного суду у Касаційному господарському суді, голова комітету з питань дотримання етичних норм, запобігання корупції, врегулювання конфлікту інтересів Ради суддів України Єгор Краснов, котрий приєднався до заходу онлайн, розповів про напрацювання робочої групи з оновлення Кодексу суддівської етики, який і визначає етичні стандарти, пов'язані зі статусом судді. Його остаточну редакцію планують прийняти на черговому двадцятому з'їзді суддів України.